Слава Україні! Суспільне новини в ефірі. Євгенія Гарков та Наталя Булеца в студії. Одна людина загинула. Напередодні ворог завдав ракетного удару по Вознесенську на Миколаївщині. На місці працює наш кореспондент Назарій Рубаняк. Назарій, слава Україні! Розказуйте і, я так розумію, показуйте наслідки, те, що позаду вас.
Вітаю. Ну, власне, російські військові атакували Вознесенськ 5 грудня ввечері. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Макоєт. І, власне, як ми бачимо, то тут пошкоджені більше 20 будинків, 3 зруйновано, також пошкоджені лінії електропередач, побиті автівки. І, власне, варто сказати, що загиблий – це 74-річний місцевий житель. А також, як повідомив Макоєт, одна дівчина звернулася до лікарні після російської атаки. Попередньо росіяни атакували ракетами Х-59-69 і велася бойова робота по ним, і уламки, власне, впали на будинки. І варто сказати, що зараз також була призупинена робота насосної станції, внаслідок чого більше 20 будинків залишились також без водопостачання. І, власне, зараз певна кількість будинків залишається без електропостачання, але, як сказав Андрій Макоєт, ведуться роботи і, в принципі, за прогнозами, до вечора світло в будинках знову з'явиться. Ну, зрозуміло, що крім тих, які вщент зруйновані. І один із таких будинків зараз у мене за спиною.
Дякую. Дякую.
І також поспілкувалися з місцевими жителями. Зокрема, один із них розповів, що перебував в момент влучання якраз в будинку. Можемо послухати його пряму мову.
І тут взрыву, тут вспышка була сильна від гаража. Ну, даже не встиг даже нічого сообразити, відвертаюся, дверей нема входних. Туди в комнату дверей немає, вікон немає.